Городоцький район.
Доброго дня, Микола Васильович. В студії всі присутні, заступник голови адміністрації Воротний. Наш, у нас теж попередньо проведено, так як акцентувалася увага, до першого жовтня всі заклади соціальної сфери, попередньо випробувальні системи. Нашу охорону здоров'я підключаємо сьогодні, і решта всі заклади соціальної сфери будуть підключені завтра сто відсотків для випробувань. Розпорядження також прийнято вчорашнім числом. У мене все.
Дякую. Деражнянський.
Доброго дня, Микола Васильович. В студії заступник голови районної державної адміністрації Огнистий Микола Іванович. Значить, ми підготували відповідне розпорядження по району. Значить, сьогодні вже дитячі садочки опалюються, значить, лікарні опалюються. Єдина у нас є проблема, але я думаю, що вона найближчим часом вирішиться, це по Вовковинецькому ФАПу, де в нас на сьогоднішній день є двадцять дві тони вугілля.
Ну, цю проблему ви знімете в районі?
Не зрозумів.
Цю проблему знімете, якщо треба перекидку вугілля з другого туди?
Да.
Зрозуміло. Дунаєвецький.
Добрий день, Микола Васильович. В студії перший заступник Баранюк Микола Петрович і всі, при, і всі причетні до цієї наради. сто відсотків готові всі до опалювального сезону. Сьогодні почнемо опалювальний сезон. Розпорядження прийнято.
Зрозуміло. Мені тільки не тільки, щоб в районі, там, де ви сидите, опалює, а те, що я наголошую всім. Всі дитячі садики по всьому району, і школи, і дільничні лікарні, і ФАПи. Всі наголошую, щоб я не повторяв.
Так, ми готові. Сьогодні почнемо повністю опалювальний, будемо починати опалювальний сезон.
Ізяславський район.
Голова адміністрації Франко Леонід Борисович. З завтрашнього дня починаємо опалення центральної районної лікарні. Заклади культури, крім одного, де проводиться ремонт грубки звичайної, готові до опалення. По дитячих садках і школах проблеми немає. Єдине, що про те, що ви сказали, що п'ятдесят три відсотки завезено вугілля, на перший час не вистачає, оскільки була дещо затягнута тендерна процедура, тільки що я це виясняв. І буквально на цьому і наступному тижні буде проводитись масове завезення вугілля в школи.
Дякую. Кам'янець-Подільський район.
Добрий день, Микола Васильович. В студії перший заступник голови адміністрації Фабіянська і всі присутні, яких запрошували. Розпорядження в нас прийнято, одно розпорядження четвертим жовтня по індивідуальному житлу і сьогодні в, в реєстрації в Кистильці по соціальній сфері. Вугілля в нас завезено, дрова, дрова завезені, в нас тільки буде центральна районна лікарня, яка е, опалюється централізовано, вже залежно від ситуації від місця тепловоденерго.
Що по тій котельні у вас? Як ситуація по школі? По одній котельні тільки.
По Ходоровцях? Значить, по,
По одній котельні у вас є проблема. Як воно двигається?
по, Ходору, по Ходоровецькій школі.
Так.
Значить, старий котел заварили, але заказали новий, буде тринадцятого жовтня новий котел, заключено договор вже з монтажною організацією і буде змонтовано новий котел.
Його паралельно можна буде, якщо підуть е, похолодання, щоб...
Можна, можна, да.
М- можна. Я... Дякую. Красилівський район і місто Красилів я хочу почути. Яка проблема у вас на сьогоднішній день?
Е, Сьогодні в нас так розпорядження прийнято четвертим числом. З сьогоднішнього дня запалено всі об'єкти, котельні на всіх об'єктах індивідуальні, де стоять. По тепломережі в нас не опалюється е, через те, що відсутній ліміт газу, перший, другий, п'ята школа, чотири дитячих садочки, ліц- лікарня, стаціонар. Немає лімітів газу, газконтора відмовилася включити.
Що сьогодні голова до мене дзвонила, що адміністрація должна сорок тисяч. Це так чи ні?
Должна... Так, сорок чотири тисячі боргу, двадцять сім вчора прийшло, ми їх перерахували на тепломережу. Сьогодні вони пере-, тепломережа перераховує, розраховується, ще тридцять п'ять тисяч вчора проплатила тепломережа з тих сто три, але всіх коштів адміністрація не отримала.
Зрозумів. Летичів.
Добрий день, Микола Васильович. В студії заступник голови адміністрації Пузирецького Володимир Іванович і всі присутні. Значить, у нас е, розпорядження прийнято. Е, Центральна районна лікарня і освіта вугіллям забезпечені. Е, В центральній районній лікарні пропущена котельна, е, нормально функціонує. З завтрашнього дня починаємо опалювальний сезон.
По району як у вас движеться, в зв'язку з тим, ви переводите де-то, що пішов по району газ, чи не переводите на газ?
Ні, не переводимо.
В цьому році не переводите.
Не переводимо. Ні.
Дякую. Новоушиця.
Добрий день, Микола Васильович, голова адміністрації Сажиєнко. Розпорядження прийнято. Освіта готова до зими. Завезено повністю дрова, вугілля вже понад вісімдесят відсотків, де опалюється газом, котельні пропущені і розпочато вже опалення. Лікарня, опалення пропущено, ФАПи готові до зими. Дитсадки також вже проводиться опалення. Розрахунки за енергоносії завершені і платяться вчасно.
Дякую. Полонне.
Доброго дня, Микола Васильович. Тут є всі присутні, заступник голови адміністрації Прядко. Значить, котельні готові до роботи сто відсотків. Запалено першого числа будинок престарілих. Проблемним питанням є розрахунки за газ. Значить, рішається питання, тепломережа бере кредит п'ятсот тисяч і попередня оплата сімсот п'ятдесят тисяч бюджетних організацій. Дитсадки, е, школи і ФАПи, вугілля завезено сто відсотків, дрова теж.
Мене цікавить зараз уже не так по плану, коли буде кредит і коли будуть сімсот п'ятдесят тисяч на рахунку, щоб ми бачили і перерахували їх, це саме пізніше завтра на Київ. Це для мене відповідь влаштовує. Остальне мене не влаштовує відповідь. Коли збере, вже мені не потрібно.
По кредиту начальник тепломережі сьогодні в Хмельницьку дооформляє кредит, а бюджетні кошти, я думаю, що будуть перераховані завтра.
Зрозуміло. Славутський район.
Доброго дня, Микола Васильович, в студії голова адміністрації Несен, всі запрошені є в студії. Прийнято розпорядження, сьогодні розпочинаємо опалювальний сезон. Те питання, яке щодо отримання посвідчень кочегарів, сьогодні проходить навчання і всі сто тридцять кочегарів отримують допуск до роботи.
Зрозумів. Сидор є в студії, але він в відпустці. Як ви?
Є перший заступник в студії.
Давайте зразу мені гроші шістсот сімдесят дев'ять тисяч сьогодні. Ви нормально розраховувались, ми знайшли спільну мову, в тому році мали проблем, як сьогодні з цією сумою. Ви знаєте свою заборгованість, але ця сума вас треба розрахуватися.
Доброго дня, Микола Васильович, перший заступник Сабінський Едуард Михайлович. У вас е, цифри щось трошки е, не такі, як у нас. Ми розрахувалися на дев'яносто чотири відсотки за минулий опалювальний сезон.
Ви за цей рік, зараз правильно ви назвали цифру, а сезон береться дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий.
І я, і я беру дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік, дев'яносто чотири відсотки. У нас е, є заборгованість, але е, п'ятсот п'ятдесят одна тисяча – це різниця в тарифах бюджетних організацій. Цю різницю в тарифах я не можу погасити, тому...
Значить, забудьте цю розмову всі в студіях. Бюджетні організації нічого нікому не должны в державі. І забудьте це говорити.
А підня...
Бюджетні організації не знаходяться в Криму і в Росії. Бюджетні організації обслуговують місцеві ради. Забудьте цю розмову. Вони вас на території, ваших дітей учать. Для того є міська, міський бюджет, який повинен перекрити ці затрати.
Підняття газу коли було?
Я знаю, яке підняття газу. Я ще раз наголошую, вони не опалювали дітей з Китаю. Вони опалювали ваших дітей. Для того є бюджети міста. Бюджетних організацій. Розкажете, рік не ходите, не слухаєте, не видно, що говориться, не буде та різниця покрита. Коли буде сума перерахована?
До кінця неділі.
Ясно. Староконстантиновський район.
Доброго дня, глава адміністрації Душенко Ігор. У нас все готово, сто процентів всі котельні готові, школи, дитячі садочки, лікарні, вугілля забезпечено, допуск на початок опалювальних робіт получено сто процентів, все буде опалюватись, заборгованості по електричеству та газу також відсутні.
Дякую. Старосинявський.
Голова адміністрації Борбич Олександр. Розпорядження прийнято. Вчора запустили районну лікарню. Сьогодні запускаємо школи, садочки, ФАПи, соціальну сферу. По освіті до кінця року вугілля буде вивезено. У мене все.
Зрозуміло, коли буде лікарня запущена?
Хто, лікарня?
Да, районна.
Вже запущена вчора.
Вчора запущена, проблем немає?
Ні, немає.
Дякую. Теофіпольський.
Добрий день, Микола Васильович, голова адміністрації Довжук Володимир Віталійович.
Добрий день.
Будинок інтернат і лікарні опалюємо з вчорашнього дня. Зараз проводимо роботи по підключенні шкіл і дитячих садиків.
Зрозуміло.
Розпорядження прийнято.
Так, у вас є забороненості, немає? Теофіпольський ні, нормально, дякую. Ні. Хмельницький район, тут є заступник студії. Давай.
<clears throat> Перший заступник Кисельов Сергій Петрович, Хмельницький район. Зі мною присутні освіта, медицина і начальник жилищно-комунального господарства району. Е, На сьогоднішній момент всі об'єкти соціальної сфери Хмельницького району готові завтра розпочати опалювальний сезон. Е, Медицина також само, з завтрашнього дня запускаємо повністю. Вугілля завезено сто відсотків. Все, у нас практично все готово до опалювального сезону.
Дякую. Чемеровецький.
Доброго дня, Микола Васильовичу. Романчук, голова адміністрації. Розпорядження прийнято п'ятого десятого дві тисячі десятого року. Сьогодні розпочинаємо опалення лікарні, школи, лікарні, садочки готові, тепломережа готова.
Так. дев'яносто шість і сім десятих тисячі, коли буде перевод?
За, за найближчих два дні ми гасимо цю заборгованість.
Ясно. Шепетівський район.
Добрий день, Микола Васильович. В студії перший заступник райадміністрації Панжук Олександр Іванович. До опалювального сезону готові, вуголь завезений, дрова є. Е, Частину шкіл вчора включили, частину зараз до обіду газконтора включає.
Коли пускаємо газ в Грицеві?
Я думаю, десь до кінця місяця включимо.
Потрібно, бо люди попереходили, то обіцяли мені, що чуть-чуть раніше ж воно повинно пройти. Люди переводять на опалення і е, сьогодні вже пішли дзвінки, буде газ пущений чи ні. Подивіться, щоб там через мостовий перехід зробили переход, перевод газу чи ні.
Заказали швеллера, десь швеллера везуть. Я візьму на контроль, вам доповім до кінця неділі.
Ярмолинецький район.
Добрий день, Микола Васильович. В студії заступник голови адміністрації і всі присутні. Район до опалювального періоду готовий, котельні тепломережі готова сто відсотків, але проблема з лімітами на газ. З мільйон триста, що були винні за газ, чотириста дві тисячі надійшло від Міністерства оборони, були повністю ця вся сума назад проплачена за газ. Залишається тільки проблема вісімсот дев'яносто сім тисяч. Школи зі своєї сторони сьогодні включаються в опалення, тільки проблема, щоб лікарні запустити в райцентрі, це ліміти на газ.
Зрозуміло. Місто Кам'янець-Подільський тут на студії. Як у вас по розсрочці та й заборгованості йде по тепловоденергії?
Шановний Микола Васильович, сьогодні запустили ТЕЦ Не ТЕЦ, сьогодні запустили котельню і в дитячі садочки подаємо тепло. Можливості прокрутити ТЕЦ відсутня в зв'язку з тим, що опломбована подача газу. По розрахункам хотів би вас для того і приїхав після селектора додатково доповісти і обсудити це питання.
Зрозуміло. Так. Місто Староконстантинів. Окремо.
Доброго дня, доповідає перший заступник міського голови. Е, Котельні повністю готові, заклади культури і освіти також готовність на сто відсотків. Що стосується розрахунків по кредиту, пакет документів веземо в Київ, погодження з Мінфіном, е, для того, щоб провести закупівлю в одного учасника по кредиту.
Зрозумів. Що власних коштів зможете кинути зараз, щоб вийти на якусь розмову?
Е, По власних коштах це Міністерство оборони повністю розрахувалося, вони чотириста тисяч перерахували, процент оплати вісімдесят три зараз відсотки. Зараз працює тільки єдине це з населення, яка заборгованість два мільйони чотириста двадцять тисяч.
Зрозумів. Місто Шепетівка.
Добрий день, Микола Васильович. Перший заступник міського голови Заблоцький Володимир Адамович.
Добрий день.
Ну, вчора розпорядження ми видали і розпочали опалювальний сезон в лікарні. п'ятдесят процентів шкіл і дошкільних закладів, садочків теж вже затоплено.
Як у вас іде з НАК «Нафтогазом» співпраця зараз в цьому році?
Ну, зараз так у режимі переговорний процес.
На вашу думку, ми матимемо проблеми в цьому році знов чи ні?
Ну, я думаю, що якщо зараз пройде проплата по бюджетних установах, там є по М В Д чотириста тисяч, буде в нас на дев'яносто процентів ми виходимо.
Дякую. Місто Хмельницький.
Ще п'ятсот сорок тисяч тепло мінімуму.
Ну, котельні, е, бюджетні заклади, житловий фонд <clears throat> готові до опалювального сезону. Е, Розпорядження прийнято, з п'ятого починати. Ми запустили опалення в лікарняні заклади, дитячі садки. Ну, а е, питання взаємовідносин, завдання зрозуміле. Ну, вишукуємо зараз можливості з тим, щоб всі завдання були доведені. То, то є проблема. Загалом заборгованість е, роз- в розмірах різниця.
Зрозуміло.